Всім привіт! З вами Дар'я Коханова. Вітаю вас з Ізраїлю. Я хочу привітати вас із Днем Дружби і побажати вам дуже міцних, повних любові та довіри відносин з вашими друзями, бо це надзвичайно важливо у теперішні часи. Я прочитаю вам оповідання, яке має назву «Плагіат». Першим, що впало в око у стрічці Інстаграму, це реклама. Зробимо копію будь-чого чи будь-кого так, що рідна мати не відрізнить. Плагіатимо, наче боги. Зухвало, подумала Надія і перейшла за посиланням. На сторінці всюди були фото чорнявої дівчини з рудими бровами, яка порівнювала оригінали з підробками, які її команда виготовила на замовлення. Ось ось сумочка Прада з лімітованої серії. Ось туфлі, платтячка, ось налисники, як у бабусі. Тут оригіналу не було, але був відгук клієнтки, яка затвердила схожість. А ось наша гордість, копія діда, який спився. Гарний був дід, до дітей добрий, зробили такого, що діти навіть не помітили різниці. Саме тут у Надії з'явилися сльози на очах, а в душі виникла надія. В Надії з'явилася надія, зазначила вона про себе і посміхнулася. Та поки надія не зникла, одразу ж зайшла у директ та написала: «Доброго дня! Вражена вашими досягненнями. Чи могли б ви зробити копію моєї подруги? Наш телефон трам-пам-пам, дзвоніть і все обговоримо». Надія одразу зателефонувала. Компанія «Дві краплі». Валерія, слухаю вас. Вітаю, це я до вас щойно написала, хочу замовити копію подруги. Доброго дня! Такого нам ще не замовляли, тому точно не знаю, але нові виклики нас дуже мотивують. Тож намагатимемося зробити все, що можливо і неможливо. Розповідайте, яка вона? Ось фото, ось відео. Вона в Україні, а я у вимушеній імміграції. У нас у обох родини, тому зустрітися ніяк не виходить. Вже більше за рік не бачилися вживу. Не витримую, ось пишу вам і рюмсую. Добре. Але ж ви розумієте, що то буде справжня людина, вам треба забезпечити їй житло, документи, фінанси. Готові? Звісно, що не готова. Чи ви жартуєте? Я щойно дізналася, що людей можна відтворювати. Але я поміркую та щось вигадаю. Скільки в мене часу на організацію? 2-3 тижні. У Надії почався істеричний регіт.
Даруйте, не зовсім розумію вашу реакцію. Це для вас зашвидко чи навпаки? Час залежить від вимог, тож слухаю вас, яка вона, ваша подруга? 2-3 тижні то просто смішно. Не кажіть так українцям, реакція може бути різною та завжди неочікуваною. Тепер про подругу. Вона українка. Що ще? Більше життя прожила у Харкові, має чоловіка, двох котів та собаку. Взагалі-то в неї велика родина. Добре, то потрібно копії всіх родичів чи тільки чоловіка із тваринами? Ой, не знаю навіть. Звісно, що без них їй буде не окей, то, напевно, давайте чоловіка і кішок, і собаку. Записала. Тепер детальніше про її особисті риси, здібності, захоплення тощо. Її звати Ліна, до речі, вона дуже розумна, дуже-дуже розумна. Легко, так зі сторони виглядає, опановує будь-яку професію. Там такий мозок, що у вас рік піде тільки на виготовлення і все одно не впораєтеся. Вона весела, кмітлива, чуйна, лагідна та строга, коли треба, дисциплінована та надзвичайно гарна, вродлива, красива. Вона чудова господиня, її їжа – то мистецтво. Має гарний смак у всьому – одяг, мода, прикраси, музика, живопис, кіно та література. Вона розуміється на фотомистецтві та флористиці, має вищу економічну освіту, гарно порається у сільському господарстві, якщо хоче. Багато років практикує йогу, зараз займається дизайном інтер'єрів. Надія, стривайте, ви впевнені, що все це одна людина? Діда було легше ліпити. В мене вже два бланки замовлення списані, і мені здається, що ви не збираєтеся зупинятися. Ну добре, давайте далі. В неї приємні парфуми, теплі обійми, красивий голос, дзвінкий сміх, шовковисте волосся, погляд такий, ну, надзвичайний погляд. Не знаю, як сказати, то магія. Добре, Надю, мені потрібна перерва, щось я вже не впевнена, що таке замовлення нам під силу. Я тут відео подивилась. Вродлива дівчина, тендітна, але всюди різна. Надішліть, будь ласка, так, щоб фото та відео були за один тиждень. Так вони є за один тиждень, то за 3 дні назбирала. Звісно, що різна, вона ж жива. Змінюється настрій, то й зовнішність також. Вона ж не лялька якась. Зрозуміло. Тоді зробимо так, давайте мені контакти Ліни, я із нею поспілкуюся, бо мені здається, що ви її надто ідеалізуєте. На що мені звернути увагу при спілкуванні? Ось номер, я їй зараз сама зателефоную, розповім про вас. Особливу увагу зверніть на спогади, звісно. Я ж не знаю, які вони в неї. То треба, аби сама про них розповіла. Ще вона завжди дає гарні поради. І я гадки не маю, як вона їх генерує. Як вона їх генерує. Добре. Ввечері я їй зателефоную з відеозв'язком, а завтра вранці розповім вам, які в нас перспективи.
Весь день Надія не знаходила собі місця та не могла зосередитися ні на чому. Розмова з подругою вийшла дивна. Мені, напевно, теж не дуже сподобалося б, якби Ліна вирішила створити для себе мою копію. О 2-й годині ночі Ліна все ніяк не могла заснути та вирішила написати повідомлення в компанію «Дві краплі». Вибачте, що пізно, Валерію, сподіваюся, у вас WhatsApp на тихому режимі. Я згадала деякі важливі деталі. Знаєте, вона, Ліна моя, вона полюбляє червону помаду Dior. Чай чи то японський, чи то китайський, не пам'ятаю, але точно якісний. Ще вона за екологію та здорове харчування, цікавиться овочами, які опилюють джмелі. Сили небесні, виходить, що я майже нічого про неї не знаю. Тож навіть якщо ви чаклуни якісь, все одно інформації обмаль. Знаєте що? Я відмовляюся від замовлення. Викреслюйте. Це ж не копія вийде, а хто зна що. Вибачте, що потурбувала. Бувайте. Надія зайшла у Google, вбила Тель-Авів, Варшава, перейшла на закладку і за півгодини мала електронний квиток на літак. Потім спланувала автобусний шлях до Львову, а далі до Вінниці потягом. Родині пояснила просто – терміново потрібна зустріч з Ліною, бо нащо таке життя, в якому не можна побачитись. Дякую вам за увагу і бажаю вам якнайбільше живих зустрічей із вашими друзями. Ваша Дар'я Коханова.